Я дізнався про Титанове через знайомих, мене познайомили, ну, дуже гарні знайомі, запропонували декілька варіантів протезування. Один із них був в Титанові. Так як людина знала В'ячеслава Запорожця дуже гарно, ну, ми не стали гадати, кругами бігати вокруг да около, і вирішили дізнатися, чи можна потрапити в Титанові. Ну, і так я тут опинився. Мені зробили руку остеоінтеграцію і в планах дороблювати ногу. Я зараз активно займаюся з фізичними навантаженнями, користування коапом на правій руці, ну, багато різних вправ і різного. Титанові для мене на даний час це як сім'я. Ну, тут багато друзів знайшлися, ну, познайомилися, дуже мені тут подобається, ну, багато різних участь в різних конкурсах, в різних сферах. Я, правда, не сильно так активний во всіх сферах, але, ну, мені дуже подобається атмосфера сімейна, як би кажучи.